От як всі уявляють тату-салон, що це щось мрачне, там сидять, знаєш, чоловіки такі, коротше, в татухах, і тако прям гамселять цих людей. Трошки міняю картинку, да? Тут сидить просто дівчинка, мила атмосфера, і я така сиджу, ну, давайте, я наб'ю вам татуювання. Я Войтова Тетяна Сергіївна, і я б'ю людей, і мені ще за це платять. Дивіться мій профайл. Усім привіт! Я власниця тату-салону з Вінниці. Проходьте. Я хотіла, щоб атмосфера була не дуже темна, тому що ви знаєте, що в тату-салонах це в основному дуже такі та черепа, таке все темне, воно мені нагадує як кальян-бари. Я хотіла, щоб мій салон приносив комфорт, щоб в ньому було дуже затишно, щоб люди відчували себе як вдома і не хотіли звідси уходити. Люди можуть заходити просто з вулиці, цікавитися татуюваннями, вже не раз таке було. І, кстати, заходять більше людей, які військові і вже у віці. Тобто підлітки вони не заходять, вони записуються, а дорослі вони консультуються. Тобто вони хочуть побачити, як виглядає майстер. Мені дуже подобається все, я хочу пробувати все. От мені, наприклад, ця неділя там міні-тату, потім я хочу так, хочу нафігачити портрет. Ілі так, хочу внести в свою життя ярких фарб. Тобто я записую на сеанс яких, якихось людей, які хочуть набити щось кольорове. Тобто хочеться, щоб було щось різноманітне, бо, ну, дійсно, теж втомлюєшся від цього всього. Коли ти постійно працюєш, хочеться робити щось незвичайне, круте і щось міняти. Я так скажу, напевно, вісімдесят відсотків майстрів не малюють в тату-індустрії. Да. Е, я коли прийшла, теж була в шоці, того що я не, не знала, як вони просто б'ють, ну, не знаючи навіть елементарних е, якихось основ малювання. Да? От група з десяти чоловік, я була одна.
І на мене дивилися, знаєш, як на реквізит. Ти малюєш? Я кажу, ну да, кажу, ну це ж якби зв'язано з тату. Там олівець, тут голка. В принципі, просто люди копіюють. Мої навички малювання дуже мені допомогли створювати іменно зображення реалістичним. Я думаю, що, в принципі, потрібно мати якусь художню освіту, якесь хоча б розуміння того, е, там, про світотінь, там, оці всі об'єкти, оце помалювати, ну, воно того варте, так. Я з простої сім'ї, і у мене, виходить, батько там будівельник, він там ремонти, коротше, робить, мама пекар. Ну, коротше, вони не дуже були в захваті від того, що я малювала. У мене навіть був період, коли я працювала в салоні, мені дзвонить папа. Алло, доця! Я кажу, що, папаня? Він мені каже, що ти робиш? Що ти в салоні? Я кажу, ну да, працюю. То я тобі роботу знайшов. Ну, типу, з таким, знаєш, посилом, що типу, Таня, ти херньою займаєшся, давай, давай йди. Знаєш, на... він думав так, що я буду на заводі в п'ять утра вставати на завод, іти, і оце в мене папа, от, оце нормальна робота. А тату, е, татуїровки – це погано. В такому взрослому віці, коли я вже почала зустрічатися з моїм хлопцем, а він така творча людина, знаєш, я дивилася, як він робить цю музику, і я теж хотіла займатися чимось творчим, тобто щось е- відтворювати, создавати. Я проробила оце три роки, е- і ми з чоловіком потрошки-потрошки почали складати кошти. Мені ніхто в цьому не допомагав. І е- за два дня я вже тут працювала. Я покрасила оцю стінку, <laughs> получається, ночі. Я її покрасила, і вже на утро я працювала тут, бо в мене було вже весь місяць розписане, і я, в мене не було часу втрачати оці часи. З жінками працювати набагато легше. Чоловіки, вони, може, порог болю в них більше високий, і до того вони постійно то кричать, то маму звуть, то їм погано, то вже я ще не почала, вони вже не хочуть, коротше, нічого в цій житті. Я скажу, що свідомість втрачають перед сеансом, коли я ще не б'ю. Коли вже б'ю, люди вже розуміють, що вони, ну, типу, відчувають, і все нормально, в принципі, закінчується.
Багато військових, які втратили свої кінцівки на війні. І там навіть був не українець, а хлопець з Колумбії. Так, ми з ним говорили по перекладачу. <laughs> Ось, і ми робили два дня хлопцям татуювання просто безкоштовно. Це був Гер, потім робив хлопець, набив Never Give Up. Це типу ніколи не здавайся. Другому я набила дуже таке странне, звісно, як знаєш, сюди вдівається хрест, знаєш, і тільки він отут спускався. Дуже така складна для мене історія. Я взагалі алергік, у мене була астма, і виходить так, що в деякий період, коли особливо почалась війна, вона почала прогресувати, і я не змогла собі нічого набивати. Це вже як десять років, це вже я записалася в наступному місяці, а у мене вже буде рукав. Я дуже хочу тут, в Україні, робити свій бізнес. Я надіюсь, що це в мене вийде. Я хочу бути тут. І я бачу, що в мене є потенціал розвивати цю індустрію. І частично, в принципі, вона здійснена, того що вже маленьке приміщення є, вже є, де я можу реалізувати свої ідеї. Ось, а надіюсь, в подальшому майбутньому в мене вийде розширятися. Я там в Одесі, в Києві, у Львові. <laughs> Коротше, я надіюсь, що все буде добре.